Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і дуже радий бачити сьогоднішнього мого гостя. <clears throat> Іноді бачимося, відверто скажу, іноді бачимося на культурних майданчиках, на культурних подіях, але все ніяк не могли домовитися, як же прийти, як же знову зустрітися, як же знову поговорити. А тут, я думаю, що, ну, напевно, саме провидіння. Якщо ви вірите в провидіння, я так зараз скажу. Хоча тут дуже гарна, дуже цікава і дуже необхідна для нас, для вінничан в першу чергу, інформаційна подія. Я нагадаю абсолютно всім, що сьогодні день народження отця Івана Хоменка. А ми його пам'ятаємо, пана отця Івана Хоменка, ми пам'ятаємо в першу чергу, ну, уявімо собі, що він нічого не зробив взагалі на цьому світі за своє життя. Але тільки за те, що він переклав Святе Письмо, ми вже маємо його пам'ятати, ми вже маємо його знати як нашого вінничанина, який тут народився, який тут жив. І, до речі, ми пам'ятаємо його хоча б тому, що декілька вулиця і провулок, як мінімум, названий на його честь. Сьогодні у мене в гостях протоієрей Микола Дуркалець, священник Української греко-католицької церкви, який, в принципі, отець Микола і підказав мені, невігласу підказав мені, що 23 числа день народження отця Івана Хоменка. Я радий вас бачити.
Дякую. Я також радий вас бачити. Всім доброго дня глядачам, слухачам. І особливо вітаю вас і дякую вам за запрошення. Звичайно, ця постать є зовсім для нас дуже часто забутою, невідкритою, тера інкогніта. Але ця людина виростала на старому місті, отець Іван Хоменко, Іван Софронович, який своє дитинство, свою молодість провів на старому місті, і потім згодом доля його попровадила так, що похоронений він зараз є в Італії, в місто Акапрі, але я думаю, що ми більше про нього будемо зараз говорити. І, напевно, ця книга для глядачів багатьох, які будуть передивлятися це відео, Святе Письмо, воно є в багатьох родинах, як греко-католиків, католиків, православних, і навіть знаю, що протестантські спільноти також користуються перекладу отця Івана Хоменка.
Просто зверніть увагу, в кого є така книга вдома, зверніть увагу, там вже має бути написано переклад.
Так, абсолютно. Тут є переклад, і тут є дуже гарний вступ, також є коротенький опис про самого отця Івана Хоменка, Івана Софроновича, який народився на Старому місті і зробив величезний вклад в розвиток не тільки культури, не тільки релігійної культури, але також ми ще не відкрили його як доброго, мудрого дипломата.
Угу. Він народився в Вінниці, як ви вже сказали, ми маємо це знати, маємо пам'ятати. Видатних вінничан це як мінімум, маємо. Це було передвоєнні роки, Точно треба подивитися, я не пам'ятаю, в якому році він народився.
Так, він народився в 1892 році.
Угу.
Отець Іван Хоменко народився, був хрещений у церкві Святого Миколая на Старому місті, яка, зрештою, була збудована громадою греко-католицькою, потім згодом була переведена до православної, але менше з тим, отець Іван Хоменко навчався також тут у Вінниці в парафіальній школі, де зараз є архів. Він там вчився, здобув основну освіту, і потім він вже продовжує своє навчання в Київському національному університеті Святого Володимира. Там здобуває дуже ґрунтовну освіту. В архівах є довідка про його завершення навчання на відмінно. Він знав 12 мов. Володів 12 мовами.
Це вже унікальний
Це дуже так, це дуже багато говорить про нього. І він був, крім того, що пізніше стає священником, він був надзвичайно активним політичним проукраїнським діячем. У березні 1914 року він бере участь у відзначенні сторіччя народження Тараса Григоровича Шевченка. І це була така досить небезпечна справа, але отець Іван Хоменко є тим, який є одним із ініціаторів українських шкіл на Вінниччині. Так, абсолютно, так.
створення українських шкіл, так?
Він, наприклад, як після закінчення університету, ось я зацитую буквально його спогади автобіографічні, він каже: по повороті до Києва внаслідок військових подій трудно було думати про науку в університеті, і я пішов на село Юрківку біля Жмеринки, де став учителювати.
Угу. Прошу, прошу.
Мабуть, перші на ті часи українські гімназії це були, він згадує в своїй автобіографії.
Угу.
І тоді ті бурхливі революційні події, вони не дали йому можливості якби розвинути ту свою діяльність. У 18-му році йому було запропоновано долучитися до Української Народної Республіки, і він стає разом з Дмитром Дорошенком, їде як делегат дипломатичної служби до Відня. Власне, і отут починаються його якби перші кроки в сторону священства, в сторону перекладу Святого Письма згодом. Це було доленосне рішення, бо крім того, що у Відні ми знаємо, що отець Іван Хоменко, ще тоді не отець, просто Іван Софронович, дуже багато співпрацював з тими емігрантами, діячами українськими, які до Відня приїхали і які пробували організувати життя української спільноти і українства, особливо у Відні. Там, серед іншого, це був Мельник, багато таких діячів, з якими отець Іван Хоменко там залишився, але там він у Відні зустрічає Андрея Шептицького. І, напевно, після цієї зустрічі щось в серці Івана Софроновича кардинально змінилося. Бо після тих зустрічей він щораз більше починає думати про те, щоб скерувати своє життя, свою діяльність в сторону богослов'я, священичого життя. І далі він пише, знову ж таки, в одному із своїх листів до митрополита Андрея. Це 10 травня 21 року, 1921 року, він пише: «Ваша екселенція, беру на себе сміливість потурбувати вас і ласкаво прошу вас повідомити мене, коли зможу взятися за студії, по котрі ви були мені добрі прихильно повідомити».
Угу.
І це також свідчить про його велику таку повагу до митрополита Андрея. На жаль, в ті буремні часи, коли в нас червона влада вже прийшла до повної такої окупації, особливо Вінниччини, то батько мусив прилюдно відректися від сина, так, щоб зберегти життя сім'ї. Це була така прикра в житті батька і отця Івана подія, але незважаючи ні на що, одного брата НКВДисти все вбили, а другого брата отця Івана Хоменка вбили вже нацисти.
Угу.
І ці дві тоталітарні системи, вони нищили безпощадно всіх. Так?
Тобто знали, що отець Хоменко, знали, що він і виступає, і просуває, і лобіює інтереси української держави, але за кордоном, а тут місцеві намагалися тиснути таким чином на рідню.
Так, вони не тільки тиснули, вони їх просто-напросто переслідували. І батько, щоб рятувати бо велику сім'ю в такий спосіб, прилюдно мусив це зробити.
Угу.
Ми зараз не беремося оцінювати його батька, але в кожному разі, повертаючись до отця Івана Хоменка і його зміни в життєвої у Відні, він переїжджає пізніше до Італії. Ось у серпні 21-го року отець Іван Хоменко приїхав до греко-католицького монастиря у Гротаферата в Римі.
Угу.
Власне, він там вже починає таку більш скеровану в духовну сферу свою діяльність, і маючи такі знання, митрополит Шептицький знав, що він, крім тих мов англійської, там в свідоцтві про закінчення університету дуже гарно розписано на відмінно, як він вчився, і знаючи грецьку і латину, він дійсно міг бути перекладачем.
Угу.
Він дійсно перекладав, а не, знаєте, робив імітацію, користуючись як чиїмось перекладом. Тому, будучи вже там в Римі, 25 жовтня 21 року він вступив до Української колегії святого Йосафата у Римі і написав до митрополита свого Шептицького прохання про те, щоб він йому допоміг з проплатою в навчанні, тому що він фактично...
Угу. Прошу вашої допомоги приступити до студій, про які ми говорили.
Так. Так.
Мається на увазі, що, будь ласка, допоможіть мені з студії, це навчання.
Так, він там навчається, здобуває ступінь доктора філософії.
Угу.
Ось. Там у Римі на університеті Урбаніяна в 1923 році він якраз вже захищає докторат. Ось.
Щоб зараз не переказувати все його життя, тим більше, що життя за кордоном – це дуже-дуже цікавий момент, тому що треба користуватися декількома джерелами.
Так.
Значення. Скажіть мені, будь ласка, от, як нам сьогодні сприймати постать, образ от отця Хоменка? Хто він має бути для нас? Хто він має бути для нас, вінничан? Хто він має і яким він має бути? Як ми його маємо сприймати? Як українці? Як ми маємо сприймати ближче, наприклад, до вас, братів по вірі? І, вибачте, якщо я якось неправильно сказав, помилився, але от греко-католицька церква, як його сприймає?
Я розумію.
От як? Це одна людина, це різні іпостасі, це різні образи.
Я, може, скажу про себе. Я коли почав більше заглиблюватися в життя і творчість, і діяльність отця Івана Хоменка, він для мене є таким людиною, яка має ціль і її вміє досягати. Тому що якщо подивитися на життєпис і на життя отця Івана Хоменка, він для мене є прикладом того, як досягати цілей, незважаючи на те, що життя показує все, що все тобі не вдасться, тому що ті всі Так.
На якісь зовнішні прояви, так?
І ця його наполегливість, ця його впевненість в тому, що він йде в доброму напрямку, для мене особисто є прикладом. Ну, я думаю, що для багатьох вінничан це також має бути приклад для того, щоб вивчати інші мови. Я вже мовчу про його духовну складову, про його, навіть якщо побачити і подивитися на листи, в яких він має ту делікатність, ту толерантність, обережність в висловлюваннях, красу мови, так, якої дуже часто нам бракує, бо за тими швидкими повідомленнями втрачається цінність мови, делікатність мови і та вразливість.
Красу мови, та. Угу.
Ну, це щодо мене. Ну, що як я відкриваю для себе отця Івана Хоменка. Я думаю, ми ще маємо величезну працю перед собою разом з вами, щоб відкривати різні грані цієї великої постаті вінничанина, який народився в Вінниці і який завжди мріяв, бо помагав. Бо фактично, чому цього батька так переслідували? Бо отець Іван Хоменко, Іван Софронович, він весь час пробував допомагати тут своїй рідні, висилав допомогу за кордон.
Тобто він тримав контакт, неявний, скритий, але він мав контакт.
Так, аж так. І через це якраз ця радянська влада тоталітарна, вона переслідувала батьків за те, що отримували цю допомогу.
Угу.
Ну, десь так. Я думаю, це такий малесенький уривок того, що ми відкриваємо з цієї постаті. Перед нами ще велика-велика праця.
До ефіру ми так встигли буквально хвилину-другу переговорити. І от ви сказали, 12 років йшла робота по перекладу Святого Письма. 12 років.
Так.
Завдяки цьому перекладу тепер мільйони і мільйони мають можливість рідною мовою читати, бачити і долучатися. Це, я сказав, хоча б навіть за це ми маємо його пам'ятати і маємо знати його як нашого вінничанина.
Так, це, безперечно, його є фактично основною життєвою працею. Тому що і дякуючи його наполегливій праці, допомозі отців Василіян, у 1957 році текст перекладу був вже готовий. І перше видання Святого Письма у перекладі отця Івана Хоменка вийшло в 1963 році. І це був повний переклад як Старого, так і Нового Завіту.
Угу.
Слід зазначити, що, знаючи давньогрецьку і латинську мову, отець Іван Хоменко здійснював переклад за такими виданнями, використовуючи, наприклад, масорецькі тексти, грецькі тексти Септуагінти в оригіналі і багато інших джерел, до яких він мав доступ, будучи в Римі, до оригінальних тих текстів, і маючи знання, він міг безпосередньо черпати з першого джерела.
Угу. Це дуже важливо.
Ось.
Це дуже важливо першоджерела саме, тому що переклад перекладу перекласти – це, якби, як ми кажемо, другі, треті, десяті руки.
Очевидно. Це правда.
А Користуючись і маючи, дійсно, це захоплення, просто захоплення. А наскільки ми зараз, я вже сказав на початку, що є вулиця Івана Хоменка і є провулок Івана Хоменка.
Так є.
Яким чином ми ще можемо якби віддячити своєю пам'яттю стосовно його життя, стосовно його роботи? Як на ваш погляд, знов-таки суб'єктивно, на ваш погляд.
Ну, в мене є велика мрія. Напевно, це була також мрія отця Івана Хоменка, щоб його останки повернулися до Вінниці, тут, де він народився. Але
Але немає ніяких офіційних таких, ну, немає його заповіту, чи, можливо...
це немає. Це моє таке бажання, це моя така мрія, з якою ділюся з вами. Але зараз, напевно, та мрія починає втілюватися навіть в тому, що десь Бог буде на цьому місці, недалеко від місця, де народився отець Іван Хоменко, буде будуватися новий храм. І це буде також така, якби, знак вдячності до цієї великої постаті. Але я хочу також зачитати те, що писав про нього наш Дмитро Степовик. Він дуже багато звертав уваги на нього, і він говорив, що це один з найкращих перекладів, які є. І воно дійсно таке. Нема зараз на даний момент кращого перекладу Святого Письма, який би передавав як дух, так і літеру. Повертаючись до того, що ми можемо ще зробити, ми вже з вами робимо це, відкриваючи постать отця Івана Хоменка. Тому я вам дякую за те, що принаймні якась частина вінничан і не тільки зможуть відкрити бодай частинку цього велетня. Перед нами ще багато роботи, навіть те, що хтось візьме і відкриє сьогодні Святе Письмо, почитає принаймні вступ до нього, це вже буде вияв нашої вдячності Івану Софроновичу. А друга, напевно, моя мрія, що там на старому місці буде хоч принаймні маленький, але пам'ятник цьому видатній людині Вінниці і Вінниччини. Ну, і це ще багато роботи.
Ну тут має громада спрацювати. І не тільки греко-католицька громада, а громада і Старого міста, і громада Вінниці. Тому що це світове ім'я.
Ну, власне, бо так, це є людина, яка є з Вінниці, яка є вінничанином, яка своїм життям фактично відкрила Вінницю для багатьох людей у Відні, в Римі, в Америці він був. Він своєю присутністю розказував про нашу Вінницю. Він своєю присутністю розказував про те, що є така місцевість.
Він своєю працею показав українцям і доказав українцям Не маю чого думати про меншовартість, а можна і так працювати, можна і так знати, можна і так жити, і в результаті можна отримати такий результат в результаті. <laughs> Вибачте за тавтологію. Пане Миколо, маємо виходити вже з ефіру. 20 хвилин, дуже короткий у нас ефір. Завжди більше хочеться з вами поговорити. Я встигаю тільки ще раз нагадати. Сьогодні в мене в гостях був протоієрей Микола Дуркалець, священик Української греко-католицької церкви. І ми говорили сьогодні в день народження отця Івана Хоменка. Ми говорили про нашого вінницького перекладача Святого Письма. Для когось, можливо, і я переконаний, що для когось це ім'я буде відкриттям. І тут читайте, читайте, дізнавайтеся. Ну, якщо важко читати і хочете щось дізнатися, слухайте і дивіться. Слухайте радіо «Місто над Бугом» і дивіться проєкт «Час змін». Я щиро дякую вам.
Дякую щиро вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, а зовсім згодом свіжий випуск новин.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.